Бачили, перші бачили.
Все дивитеся, да?
Да, мабуть, вся Україна вже побачила, що в Грибовці отак.
Скажіть, тут круто.
Конечно, ми сюди їздимо вже не один год, супер. Именно в Марінвілі.
Да?
Що хазяїва, що обстановка, спокойствие, море, що надо.
Да, круто. Ну, ми перший раз тут, вообще перший раз ми приїхали, ви, мабуть, чули, де я розказувала, у нас машина була.
Да, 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 да.
Ви все знаєте про мене. Дуже приємно, люди підходять, знайомляться, здоровкаються.
Е, дочка там плаває, ти каже, Юля йде. Я кажу, я не бачу, кажу, я слухаю.
Спасибо, дуже приємно.
Да, всього хорошого, гарного відпочинку.
Гарного відпочинку, да, взаємно. Слухай, слухайте, круто, блін. Мені так приємно, спасибо, девочки, всім, хто дивитеся, мальчики, спасибо. Да, дійсно, Грибівка дуже крута, ну просто неймовірно. Тут морюшко, погляньте, яке красиве. Клас. Ви знаєте, я задоволена відпочинком, люди класні, пишуть коментарі, е, будьте уважні, я майже в кожному відео кажу, який готель. Е, Просто заходьте, ми зайшли через е, Google, знайшли в Google, е, просто я шукала так, як я завжди шукаю е, в Google те, що хочу. Наприклад, хочу на березі моря я хотіла. І, і мені ви, ви, вибило Маринвіль, розумієте? Тому, ой, неймовірна красота, <laughs> спасибо вам. Дуже приємно, спасибо. Обіймаю вас усіх. Я бачу, в мене охвати збільшилися, тому що, тому що є результат. Круто, спасибо.